Всіх вітаю із магазину Sinsay Home. Хочу розказати вам про акцію, яка діє по всій території України у всіх магазинах Sinsay включно з двадцятого по двадцять шосте. Якщо ви при покупці мінімум двох акційних товарів з червоним цінничком берете два товари, неважливо у відділі Home чи у відділі одягу, чи у відділі аксесуарів, додатково отримаєте ще шістдесят відсотків знижки. До завершення акції ще є у вас три дні. Можна отримати ось таку файну знижку. Хочу показати оцей набір постільної білизни для дітей. Він коштує сто шістдесят дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Входить сюди три одиниці, пододіяльник, подушка і, і простинь, простирадло. Е, сто шістдесят дев'ять. Тут його люди відкривають, кольори, ну, кольори різні, бачите. Є ось такий, наприклад, тут одинорог намальований, е, різні там є. Ось їх тут декілька можна вибрати в цьому ряду, якраз вони коштують ось за такою гарною ціною сто шістдесят дев'ять, написано сто відсотків котон. Причому поруч новинки стоять, дивіться, вони коштують сімсот дев'яносто дев'ять, або ось, наприклад, шістсот дев'яносто дев'ять. То сто відсотків котон, якщо вам потрібна дитяча білизна, приємні кольори. Люди тут, правда, все вже повідкривали, ось можна навіть як подивитися, що на резинці йде ця простинь. А, це, це, це вона, да, так. Ну, так, як, як лежить, так я і поклала обратно. Ось така сумка для ноутбуку Hello Kitty за двісті шістдесят дев'ять гривень, двадцять один відсоток знижки, але ж тако, також на неї діє додаткова акція, які в неї гарні зроблені, такі на замочках. Hello Kitty, м'якенька така. Коштувала триста тридцять дев'ять. А ну, а ця без знижки йде, ця без знижки. І чохли під айфони у них продаються по дев'яносто дев'ять, по сімдесят дев'ять гривень. Також є що обрати зі знижками. Тоненький фартух силіконовий для малечі. Ось так він зроблений. Силікон. Коштує він сорок дев'ять гривень, сімдесят один відсоток знижки, замість сто шістдесят дев'ять. Ось так він кріпиться на кнопочках різного розміру можна зробити. Написано чотири плюс підходить. І намальований Мікі Маус за сорок дев'ять гривень. Додатково можна знижку до нього якраз оцю отримати шістдесят. А ну, а тут немає знижки. А тут також є знижка. Ось тут їх дв-, е, два йде в цьому, е, ну, в наборі, скажімо так. Два також від чотирьох місяців. Такі малюночки. Коштує тридцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. сто відсотків силікон. Так виглядає. Ще такий малюночок. Там далі вони однакові, але знижки дійсно на них гарні. тридцять дев'ять, а коштував сто шістдесят дев'ять.
Такий чохол на подушку за дев'ятнадцять гривень, сімдесят два відсотки знижка. Так, коштував шістдесят дев'ять, сорок на сорок на маленьку подушку з таким візерунком. Він іде на блискавці, можна попрати. Ну, дев'ятнадцять і ще відняти знижку, то взагалі буде дуже-дуже де-, дешево. Так, сіль перець тут ідуть по акції. Такі, такі, як будиночки також зроблені. Ого, двісті вісімдесят дев'ять, що вони такі дорогі. Слухайте. двісті вісімдесят дев'ять і коштувало п'ятсот дев'яносто дев'ять. Нічого собі, ну і ціна. <laughs> А ось такі с-, підсерветки по тридцять дев'ять гривень вже коштують. Є в білому кольорі і є ось в такому чорному кольорі. Ось така в білому також коштує тридцять дев'ять. Кому потрібно, то якраз нагода придбати. Чашка пінгвін із зимової колекції замість сто шістдесят дев'ять сімдесят дев'ять. І можете ще підібрати якусь одну річ до неї. Вона буде коштувати, я тільки не можу, це так в неї дизайн зроблений. Мені здалося, що вона якась, як знаєте, як побита. сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижка. Так, тут у нас, е, так, це якісь жіночі дні, просто перечеркнута ціна, то не червоний цінник, тому я не показую. Показую всі речі тільки з червоним цінником, щоб було додатково, е, отримати шістдесят відсотків. Глянь, такі класні. Ось ці сіль, перець, мені подобаються. Ну і що ще тут ялинка намальована, вони так класно зроблені, такі, знаєте, як з камінчика. Ось такі сіль, перець, коштують зараз сімдесят дев'ять гривень. Там навіть є підставочка, нічого собі. Ну, вже підставочку не буду діставати, потім зберу цю коробочку, може я ще й куплю собі. Вони, е, шістдесят сім відсотків знижка. Далі з такою кришечкою йде чашечка. А ну-ка, чашечка, скільки коштує? Зараз я вам скажу. Мені здається, вона зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. О, таку чашечку можна, знаєте, придбати. дев'яносто дев'ять і додатково шістдесят, і ще щось купити треба. Далі, отут вісімдесят дев'ять, така сковорідка в формі сто вісімдесят дев'ять, в формі ялиночки, вона як чугунна, мені здається, що вона чугунна. Така важезна, дуже важка. В неї ця, ну, від, від, як сказати, відкріпляється ось ця ручка сто вісімдесят дев'ять, якщо вам треба її зібрати і покласти, то, бачите, все дуже зручно. Чашечки по сто двадцять дев'ять гривень, це п'ятдесят два відсотки знижки на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зручно видно, скільки ви тут наливаєте. Все розписано. А коштувала вона двісті шістдесят дев'ять. Тут тільки в блакитному кольорі залишились. З такою з червоним цінником підходить під акцію. Ага, ні, внизу вони ще є в такому кольорі. А, блакитні тільки по акції, от що цікаво. Блакитні по акції, а оті вже не по акції. І рожеві також не по акції. Мені так подобається ця, е, відкривалка. Дуже класна. п'ятдесят дев'ять гривень коштує.
Дуже симпатично. Просто подобається. Далі, червоні цінники. Ось тут стоїть така, такий напис, що значить, що цей товар іде зі знижкою. Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Коштує це для сипучих. Такий з кришкою. Ну, зрозуміло, що він як в різдвяному вбранні, в дизайні, але можна зі знижками купити такий великий і гарно виглядає. Там ще пінгвінчика можна також придбати зі знижкою, ще додатково шістдесят отримати. А ось тут які класні. Так, ось ці також. О, тут прям така силіконом кришка, важко відкрити для сипучих дев'яносто дев'ять. Слухайте, така кришка в нього якісна. Так, тримає добре. Ось з такою кришечкою, зірку якось я раніше не бачила. По дев'яносто дев'ять, ось такі для сипучих. Десь на літр, мені здається. Ну, тут мілко написано, але на літр. Далі ще можна купити оцей будиночок за сорок дев'ять гривень, коштував сто шістдесят дев'ять. Так, далі. Тут іще тарілочки такі по п'ятдесят дев'ять гривень. Слухайте, мені цікаво, що я раніше цього не бачила. То, мабуть, що новий Sinsay, такі речі, яких я не показувала на різдвяну колекцію. Ось така тарілочка, п'ятдесят дев'ять гривень. Така підставочка. Ось ще такий будиночок. Так, будиночок треба обережно його так дістати з кришкою. Так, кришечку дістали. Зараз подивимося, що воно таке. Також як для сипучих, там для чогось контейнер. сімдесят дев'ять гривень. Він, до речі, коштував двісті тридцять дев'ять гривень. Його декілька разів вже оціняли. Ну, кожен сам може придумати, що можна в ньому складати. А ну, ці листочки, ці листочки йдуть без акції, сімдесят дев'ять гривень. Далі ще ось такі, ну, ємності, як сказати, для сипучих. Також цікава така форма, як ялинка. Скляна, класна. Коштує двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижки. Початкова ціна просто дорогий зразу був, п'ятсот з чимось гривень, тому така ціна. Але зараз ще ж додатково можна шістдесят отримати, то буде нормальна ціна. Оцю тацю собі заберу, мабуть. сто двадцять дев'ять, вона така, як тарілка. Ну, вона з різдвяним декором, тому на неї знижка. На різдвяний декор у них взагалі знижка. Далі ще такі відра сто вісімдесят дев'ять гривень, вони йдуть з кришкою. Ось так. Такі в сірому кольорі, до речі, вони коштували триста вісімдесят дев'ять. Ось таке відро на десять літрів, двісті сімдесят сім на двісті сімдесят один, двісті п'ятдесят вісім.
Тут намальовано, що в ньому можна все, що хочеш, класти в це відро і як контейнер для зберігання також використовувати. Це п'ятдесят один відсоток знижки на нього діє. Далі ще хочу показати такі контейнери, також ідуть зі знижками для зберігання сто вісімдесят дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут оця регулюється, ну їх як два йде, всередині він регулюється. Коштував він чотириста п'ятдесят дев'ять, зараз іде за сто вісімдесят дев'ять, також до цієї акції, що мінус шістдесят, його можна обрати. Ой, тут такий дуже-дуже симпатичний, скажімо, як шкатулка. Ну, можна назвати контейнер, шкатулка, ну, шкатулка для прикрас, мені здається, сто двадцять дев'ять гривень. Вона коштувала триста тридцять дев'ять гривень. І, до речі, знижка йде тільки на срібний колір. Така шкатулка є в золотому кольорі, але вона йде без знижки за триста тридцять дев'ять гривень. Дуже зручно відчиняється, ось тримає її ця цепочка. Ось дивіться, як вона тримається так зручно, ну, кришечка і люстерко всередині. Цікава така позиція, навіть можна щось, ну, подарувати, щось по-, покласти всередину. Вони є ще й в такому кольорі, а, але також ідуть без знижки за двісті тридцять дев'ять. І в золотому йдуть за триста тридцять дев'ять. Мені здається, що це гарна пропозиція, якраз можна і придбати, і знижку ще окремо отримати сто двадцять дев'ять, це шістдесят два відсотки знижки на неї. Класна штука, до речі, гарно дуже виглядає. Так, навіть відійду, вам покажу. Так, тут декілька контейнерів для зберігання йде по акції. Ось такий клітинку за сімдесят дев'ять гривень, шістдесят два відсотки знижки замість двісті вісімдесят дев'ять. Намальовано, як він виглядати буде. За шістдесят дев'ять такий в білому кольорі, п'ятдесят на дев'яносто, вісімнадцять висоту, шістдесят сім відсотків знижки. Далі такий як розкладний, полички такі розкладні, такі вони на твердій такій основі йдуть. Ось, це як прям шафа така ціла. двадцять три на тридцять п'ять і сто десять висоту за сто дев'ятнадцять гривень. Це п'ятдесят відсотків знижка йде. Ой, це моє улюблене мі-, місце в Sinsay. Тут свічки і дуже багато знижок. Я зараз собі оберу обов'язково з такими знижками. Це класно. Так, ось така сімдесят дев'ять, коштувала сто шістдесят дев'ять, велика свічка. Ну, е, по типу, мені здається, що оформлення як зимове, тому вони он Вінте написано, то вони їх так розпродають. сімдесят дев'ять гривень, дивіться, сто шістдесят дев'ять коштувала така велика. Вони в них, до речі, довго горять і приємно, е, дійсно аромат є класний. Я собі вже неодноразово купляла. Така свічка зі знижкою. Оця чомусь без знижки йде. А ось такі Christmas сімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять коштувала. Глянь, така класна.
В такому, як стаканчику. А тут яка цікава, велика, ось така. дев'яносто дев'ять гривень. Я навіть розгубилась, яку я буду купляти собі. Далі ще ось така за дев'яносто дев'ять гривень з кришечкою дерев'яною. Також класна. І ось свічка ще. А ці без знижок. А ось така ж, і потім кухоль вам залишається сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка класна. А коштувала сто шістдесят дев'ять гривень. Далі ще ось такі. І всі так пахнуть. Ой, це взагалі пахне, знаєте, глінтвейном. дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Їх так багато, цих свічок. дев'яносто дев'ять, і ще якщо шістдесят відсотків я порахую, то я куплю собі дві, ще в такому ось оце класному стаканчику. двісті дев'ятнадцять коштувала, дев'яносто дев'ять коштує. А тут якось осіннє листя, а ця от, до речі, без знижки йде. Ще з шоколадом. Ой, пахне шоколадом. О, клас, дев'яносто дев'ять. Оцю шоколадну хочу, вона так класно пахне, гляньте, як зроблена, так як шоколад. Красива дуже. Оформлення дуже красиве. Далі ще ось така є свічка ялинка за п'ятдесят дев'ять гривень. Є такі підсвічники. Так, підсвічники чомусь ідуть без знижок. Ано зверху тут, о, і такі також з кришками, глянь, така краса, сто двадцять дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. А ось оця Pure Cotton, ні, ці без знижок ідуть. І ось ще така рожева. Ой, відірвали цінник, немає кришечка. Можна я прийду туди? Дякую. Також ось свічка бачу, така величезна, за сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка, чотириста грам. Слухайте, я навіть не знаю, яку взяти краще, аж чотириста грам. Ось оця. А ось ще така в рожевому Камела Лотос. А от Камела Лотос іде, е, без, без, е, знижки. А тут кришку десь задівали Мері. О, сто шістдесят дев'ять. Ой, як пахне, слухайте. Солодощами якимись, яка класна. триста тридцять дев'ять коштувала. От вважаю, що от свічки якраз саме купувати зі знижками. Дуже люблю, коли так аромат по дому саме від свічок. Дуже мені подобається. Кожному своє, але мені подобається. Ця ж, скільки вона коштує, це щось Френч Ваніла. Тут двісті шістдесят дев'ять, незрозуміло. Ні, немає на цю Френч Ваніла і на лаванду також, я так розумію, немає. Ні, немає. Далі ще зверху, що це таке? За дев'яносто дев'ять, ой, це сто шістдесят дев'ять, це без знижок. Що тут зі знижками? Ось воно. А, це такий набір свічок. При покупці якраз оце можна їх купити. Зараз я відкрию і вам покажу.
Так, оці свічки тут в наборчику йде їх чотири, вони всі з кришечками, в такій коробочці йдуть, за дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Ну, тут вони вже всі однакові, однакового виду. Ще ось такі свічки по шість штук. А ну, акція, так, шістдесят дев'ять. шість таких маленьких свічок можна поставити під свічник. І навіть янголи. От янголи можна купити. Я собі куплю, мабуть, янголів на Пасху, можна якраз янголів собі запалити. О, янголів куплю за шістдесят дев'ять. Якусь велику ще свічку оберу обов'язково. Клас. І шістдесят відсотків ще зверху получу. Ні, ну слухайте, зада-, задарма. Ще ось така пахне лісом, Форест. Клас, ялинка шістдесят дев'ять. Ну я хочу собі янголів обов'язково. Якось мені так сподобалось. І тут шістдесят дев'ять такі грибочки, свічки для діток сподобаються. На свічки класні знижки, навіть є знижки, бачу, на такі зелені, е, ну, штучні квіти сорок дев'ять гривень. Дивіться, з шишками по сорок дев'ять гривень ідуть. Красиві. Так, ну більше тут знижок немає. Я показала всі речі, які йдуть зі знижками, щоб додатково отримати ось оці шістдесят відсотків. І зараз собі зроблю деякі покупки. Дякую, що дивитесь. С-, сама задоволена <laughs> цим відділом, що тут є стільки свічок. Просто навіть не знаю, я, мабуть, візьму, я візьму точно цих янголів і якусь велику хочу свічку оберу, прям дуже велику. Ця дев'яносто дев'ять, а ця скільки? А ця дев'яносто дев'ять. Мені здається, вона більшого розміру за дев'яносто дев'ять. Або ось оцю шоколад же я хотіла. Мені так сподобалося, як вона пахне, дев'яносто дев'ять. Ну, зараз дві свічки беру обов'язково. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока. Ні, додаток немає. Бачите, при покупці двох товарів я зараз отримую так шістдесят відсотків знижку, правильно?
З красною ціною.
Так, з красною ціною. Зараз мені проб'ють, і я вам скажу, скільки в мене вийшли ці дві свічки. Скільки? <laughs>
Одна тридцять дві, вторая тридцять вісім.
От уявіть собі, як це дешево. Представляєте, класно. Так що у вас є ще три дні, ви встигаєте придбати дві речі, шістдесят відсотків знижки. І от уявіть, дві свічки я купила за шістдесят дев'ять гривень, і то пакет дев'ять гривень у мене, так за шістдесят гривень. Ось така класна у них дійсно акція. Ось оці свічки я купила, які початкова ціна була сто сорок дев'ять. Дуже багато зекономила. <laughs> Зекономив, отже, заробив. І сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят три відсотки знижки. Вважаю, що за шістдесят гривень дві такі шикарні свічки ось цій чашеч-, чашечці ці в кухолі. І ось ці янголи, як-, які якраз є нагода, мені здається, до Пасхи вони дуже класні. Так що йдіть в Sinsay, ще є час до двадцять шостого.